Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо думати, що воно все та й означає. Уявіть собі, на місці колишнього ПАККО в Луцьку може вирости новий величезний житловий квартал. Але є нюанс, ну, точніше декілька. Зокрема, йдеться про територію біля п'ятої школи. Пам'ятаєте, там був магазин ПАККО, це вулиця Клима Савури, там далі залізничні колії з іншого боку. От оцей от шматочок. Е, які є нюанси? Минулого року Луцька мерія взялася змінювати детальний план цього району вулиці Клима Савури. Ну і що ви думаєте? На приватних ділянках намалювали школи і садочки, а на комунальних багатоповерхівки. Ну, люди, звісно, не зрозуміли такого приколу і підняли шум, і почали відстоювати свої права. Ця історія тягнулася цілий рік. І ось двадцять п'ятого червня депутати Луцької міської ради мали розглядати оновлений план, який нібито враховує інтереси усіх. Але ну, є три нюанси, і вони дуже серйозні. Перше, це депутати не бачили сам проект, його просто не показали. Ну, мовляв, проєктанти не встигли, хоча за законом вони мали це зробити до сесії. Друге, це протокол громадських слухань відсутній. Головний архітектор міста Веніамін Туз каже, що він є, але ну, його ніхто не бачив. Якщо є, ну то покажіть. Ну, а якщо вже немає, ну це вже питання. І третє, от була пропозиція відкласти голосування, і її не підтримали, і просто провалили. Колеги тупо проголосували, навіть не знаючи, за що конкретно вони голосують. І питаннячко дня. За що реально проголосували депутати? За план, який враховує думку людей, чи там взагалі щось може інше намальоване? Максе, а що там з тим протоколом громадських слухань? Він існує?
Ну, головний архітектор каже, що він існує. Знаєте, мені здається, що той протокол то як Санта-Клаус. Всі в нього вірять, але ну, ніхто його не бачив.
Департамент Ж К Г Луцької мерії знову крутить схеми з мільйонними тендерами на ремонти дворів. Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик помітив дуже цікаву штуку з двома тендерами на проспекті Молоді. Один тендер на майже п'ять мільйонів гривень – це двори на Молоді один А і три, а другий – це на понад п'ять мільйонів гривень, це двори на Молоді три Б і п'ять Б.
Так ось, перемогло там вже класичне для Луцька підприємство «Луцькавтодорсервіс». Але двадцять шостого квітня департамент ці тендери скасовує. Каже, офіційно потреби вже немає. А тепер вдумайтесь, через два дні оголошують новий тендер на ті ж самі двори, тільки вже дорожче, на пів мільйона гривень більше. Хоча специфікації там, ну, взагалі нічого не доклалося. Тобто е- ми додаємо специфікацію з одного тендера до другого тендера, і нічого нового там не, не, не з'явилося. Просто ціна на п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот тисяч гривень більше. І спершу виграє фірма П П «Роудіс», але її відхиляють. Ну і здогадайтеся, хто таки отримує підряд? Правильно, знову Луцькавтодор-сервіс. До речі, колись під цю ж фірму вже проводили тендерні роботи, які е, були виконані раніше. Ну і вгадайте, чому скасували тендер? Начальник департаменту Ж К Г Микола Осіюк каже, ну, бо треба було додати ще один двір. Нормальна логіка? А тоді питання, чому не можна було просто додати ще один двір до нового тендеру? Чому одразу скасували обидві закупівлі? І ще, наприклад, той самий директор департаменту Микола Осіюк каже, що ця фірма П П «Роудіс» не подала всі необхідні документи. Але непрозоро чорним по білому пишуть, що вони відмовились підписувати договір. Тобто чиновник каже одне, в документах значиться зовсім інше. А ось Держаудитслужба по колишньому КРУ каже, що така схема – це вже в межах адміністративної відповідальності. Максе, а може це просто збіг? Ну, ну, ну от реально випадковість.
Ага, збіг. Це навіть урбаністичний перформанс, який називається «Дивись, як гроші з асфальту випаровуються».
А ти філософ. У Бульбостані, тобто в Білорусі, раптово закінчилася картопля. Серйозно. Ну і причина в упертості бульбофюрера Лукашенка. Ще з дві тисячі двадцять другого року він запровадив контроль над цінами. Ну, хотів як краще, щоб усе було дешеве. А вийшло як завжди. Фермери просто перестали саджати картоплю, бо це стало нерентабельно. Думка влади така: тримай ціни низькими і буде всім щастя. Але думка реальності насправді інша. Ну його, ми краще продамо цю картоплю в Росію, тому що там удвічі дорожче її можуть купити. В результаті за рік виробництво в Білорусі впало з чотирьох мільйонів тонн до трьох мільйонів. В магазинах дефіцит. Картопля маленька, погана, а іноді взагалі гнила. І фермери навіть почали спеціально оголошувати якісну картоплю зіпсованою для того, щоб можна було тихенько її вивезти за кордон, бо інакше ніяк, бо інакше поставили заборону на вивіз картоплі заборону на експорт картоплі. Іронія в тому, що сам Лукашенко колись керував колгоспом. Але, схоже, навіть цей досвід не допоміг зрозуміти одну просту річ. Без мотивації навіть бульба не росте. І вишенька на торті. В травні Лукашенко каже: саджайте більше, і для білорусів, і для росіян, всі заробимо. Де ж ви раніше були? А опозиція каже прямо: це класика. Як штучно створити дефіцит того, чого завжди було вдосталь. І ми можемо згадати навіть Венесуелу, коли до влади прийшли популісти, почали розганяти свої геніальні економічні реформи, то гроші коштували менше, ніж туалетний папір. Більше того, цього туалетного паперу не було, і потрібно було їхати за кордон, щоб його купити. Ну і зрозуміло, що влада Білорусі все заперечує. Ну, як завжди. Максе, а чому білоруські фермери не садять просто з любові до бульби?
Бо любов не продається по два рублі за кілограм.
А тепер вам трошки шок-контенту з Німеччини. Там заряджати електрокар стало дорожче, ніж заправляти машину бензином. Так, вам не почулося. В країні, яка топить за екологію, електрика для авто коштує дорожче за бензин. Дивіться самі, зарядити електрокар на сто кілометрів коштує десять євро сорок п'ять євроцентів на звичайній станції. На швидкісній це вже дванадцять євро. А ось заправити шість літрів бензину, це приблизно стільки ж, скільки треба, щоб проїхати ті самі сто кілометрів, коштує близько десяти євро. Тобто дешевше. І компанія Lichtblick каже, що це все через монополію. Адже більшість зарядок знаходиться в руках енергетичних гігантів. А ще стороннім водіям зарядка часто коштує ще дорожче через додаткові націнки. Ми роками спостерігали, як ціни ростуть. І ось електрика дорожча за бензин. І це удар по зеленому переходу, кажуть в цій компанії Lichtblick. Отож, екологічний транспорт сказав дякую за турботу і пішов шукати, де дешевше. Максе, то що, може повернемося до коней?
Коні теж не безкоштовні, ну ще й викиди того парникового газу прямо під копита.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам. Побачимося.